Історія нашого народу в усьому. У Чернівцях показали балет з елементами українського танцю. У залі обласної філармонії велелюдно. Усі очікують початку одноактового балету на основі української хореографії.
Перед будь-яким виступом це ем, таке хвилювання. Але я впевнена в ній і в всьому колективі, тому що вже не раз вони показували високий рівень, займали перші місця. І тому очікування найкраще.
На сцені розпочинається танцювальна постанова «Легенди Холоду». Все це десятий ювілейний звітний концерт народного аматорського ансамблю народного танцю «Колорит» та студії сучасного танцю «Делюкс».
В нас задіяні дітки від чотирьох років і майже до двадцяти років. Тобто це різновікові групи, тобто кожен якийсь кусочок балету буде виконувати одна чи інша група діток різних вікових категорій.
Та це не тільки звіт. Захід має благодійну мету. Виручені кошти, розповідають організатори, передадуть п'ятдесят дев'ятій бригаді наших захисників.
Зараз це надзвичайно важливо все-таки пропагувати, максимально ознайомлювати дітків, підлітків з нашим українським танцем, тому що, на жаль, в свій час він був трішечки втрачений, а зараз таке відродження, і дітки повинні любити, цінувати, вміти танцювати наш саме український танець.
На цей час репертуар колективу «Колорит» налічує понад десять хореографічних композицій. На звітному концерті виконавці отримали почесні грамоти та відзнаки. Євген Пасялюк, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.